Надаємо наживо. Ага, ні, ми пойдемо ту, пізніше ми там вруці ми, пойдемо навколо. Любитий парк. Виж биланту. О ті... цанаймі ще раз. Не, не цунаймені, а типить шоза. Терез є чвартий. Беланту, киди працювали над опулеєм. Пень ми тут там ніхто не заражували. Але добре, не возник сам процесс урочести творч э, творчества. То процес творческий. Вот та запруда и деньга. Це Ту мами сосна веймутка. С э, Америки полноцкой. еень, на запрудка. Добре, прийдемо трохи об окні. А потім пузні... ціленчимося на інне канал, хіба на муль. Так, а що тут є? Бжоза бородаткова з Європи і з Азії. І навіть по Свиткової Сибірії там жозаросне. Вона тут теж виландавала. Добре, обширвемося.